Всеукраїнську акцію «Велодень» започаткували дві тисячі четвертого року у Києві. Тоді це був лише міський захід «Велосипедом на роботу». Відтоді кількість учасників та прихильників велоспорту зростає геометричною прогресією. У Полтаві така акція вперше відбулася у дві тисячі сьомому. Тоді у ній взяло участь лише шестеро. І цим питанням почало займатися громадське об'єднання «Вело Полтава». Цього року «Велодень» у Полтаві пройде двадцять четвертого травня.
Головна мета цієї велосипедної акції – це популяризація велосипедного руху, пропагування активного та здорового способу життя, підвищення рівня знань велосипедистів з правил дорожнього руху, а також дотримання взаємоповаги на дорогах, створення цивільних умов для велосипедистів у містах України.
Окрім цього, велосипедисти вимагають до себе адекватного ставлення автомобілістів, які часто не вважають їх повноцінними учасниками дорожнього руху. Активісти навіть розробили правила для велосипедистів. Закликають вони і самих полтавців пересаджуватися на двоколісний транспорт, адже вони вважають, що таким чином можна зберегти і своє здоров'я, і екологію міста. Разом із зростанням кількості охочих подорожувати цим видом транспорту виникає потреба у ґрунтовній велосипедній інфраструктурі.
Включення велосипедних доріжок у структуру населеного пункту включає в себе такі заходи, як нанесення дорожньої розмітки, встановлення дорожніх знаків, влаштування зручних з'їздів та заїздів на тротуари, там, де це можливо. Все це потребує, ну, цілої низки заходів і спільної роботи різних служб.
Активісти готові повністю співпрацювати з міською владою, надавати проекти доріжок, розміток та велостоянок, проводити різні консультації. Проте поки конкретних дій та відгуків від міської влади немає. Ще у дві тисячі дванадцятому році до міської влади подавали для затвердження рекомендації з проектування та облаштування велостоянок у Полтаві. Жодної відповіді і досі немає. Також вони закликають усіх об'єктів господарської діяльності до співпраці та встановлення подібних велостоянок поблизу своїх підприємств.